Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні трошки розпогодилось, сонечко, вітер не такий сильний, то я вийшла на город. Буду зараз показувати, що робити. А це в мене тут залишилось три рядочки такі маленькі, картопля ж молода, що я садила після того, як цибулю вибрали. І ось дивіться, трошки її перебила. Бачите, лежить така вона чорненька. У нас сьогодні був приморозок. Мінусу не було, але скільки в шість годин ранку було плюс два градуси. А я зараз буду займатися полуницею, пересаджувати. Є в мене ось така велика діляночка. Хочу ось там видно, де таке лисі місця, досадити туди полуниці, бо щось попропадало. Зараз покажу, де в мене ще є. Це, це я тут коли? Рік назад восени посадила чотири рядочки. І я спеціально вусики не обривала, щоб мені була розсада. То зараз прокопаю, щоб було видно ті рядки. Ну і пересаджу собі ще сюди вліво. Зараз вирву ці помідори. Полуничка — це влітку наш такий маленький бізнес. Так що саджаємо. Хоч немає вітру, то набагато краще. Так, зараз швиденько пообриваю помідори зелені, бо залишала, залишала. Думала, що ще жовтень буде такий, як вересень, тепла погода. А ні, може ж достигне ще щось. І буду займатися полуницею. Ще треба підготувати місце для часнику і цибулі. Часник є, а цибулі ще треба купити. Ось на вихідних поїду в місто, то треба посадити. Я перший раз хочу спробувати зимову цибулю. Всі кажуть, що вона така дуже гарно родить, так що посадимо. У мене вже такий осінній сільський стайл. Діла чоботи, бо я тут поливала, воно мокреньке. А так земля дуже суха. У нас отой дощик був, такий він маленький. На городі майже сухо, а йшла в магазин, то там калюжі такі стояли. Таке, наче він такий великий був. А ні, сухо все. Їх тут багато цих, ой, зелених помідорів. Берегла, берегла цей кущик, вже все. Вже приморозки, морози будуть. Які тут помідори? Покладемо в ящики, нехай достигають, якщо достигнуть. О, кущик. Наче кабачки якісь. Або виноград тянеться.
Ножиці. Так, накопала я полуниці. Зараз її пообрізаю трошки і підемо садити. О, отак я саджаю. Так, ось я менше як половинку прорвала, прокопала. Зараз висаджу і далі буду проривати. Бачите, вимальовується вже один, два, три, чотири рядочки ті. От. А тут вже нічого не вимальовується. Буду зараз оцю пересаджувати сюди. М'ята, дивіться, я зрізала суху м'яту, яка вже гарненька. А ну, нехай вам через екран аромат м'ятний піде. Так, друзі, я майже на фінішній прямій. Сіла, тут в мене є такий парничок з віконних рам. Сіла, відпочиваю. Я тут на великій ділянці пересадила вже полуницю. Десь більше як п'ятдесят кущиків. І тут ось почала садити. Також хочу чотири рядочки зробити. Один рядок п'ятнадцять штучок іде. Два рядочки і все на сьогодні. А там подивлюся, або ще зроблю, або не знаю, ще не придумала. І треба ще отут, де он синє відро стоїть, такий шматочок десь метр, наскільки, на п'ять чи на шість прокопати. Але вже це не сьогодні, бо ще там є робота, треба і на кухню піти, і хочу ще е, там в квітник піти. То треба перекопати, підготувати для часнику. Якось, наче тут і не так багато тої роботи, а вже півдня пройшло, там вже перша година. То зараз посиджу, відпочину і буду далі працювати з полуницею. Я вже прийшла з города, поки я там садила полуницю, Женя збирав гарбуз цей. Зелений піде он цим свиням, а то нехай лежить на кашу, і хочу ще закрити шматочками. Треба тільки сходити в магазин, купити лимон і апельсин. І он буряк забула один, пропустила вирвати, як виривала. В цьому році не так багато цих гарбузів. Так мені захотілося каші в гарбузі, а в цьому році щось немає таких круглих. Ну, щоб вирізати, середину вибрати і туди солодкий рис зробити.
Вона така смачненька виходить, молочна. А немає. Ну нічого, будемо таку їсти, звичайну кашу. І ще сьогодні в нас буде плачинда з гарбузом. Я про це думала, але думаю, пізніше. А ні. Тут Максим каже, давай, хочеться чогось такого. Кажу, о, це зараз буду готувати плачинди. Дивіться, яке тісто в мене гарне. Воно так тянеться. Бачите, ось ці пухирці вилазять. Дуже мені подобається це тісто. Це йде в мене зазвичай для смажених пиріжків на сковорідці. Он таке воно. Але я хочу цей раз зробити плачинду цю з гарбузом і на сковорідці, і в духовці. Я вже робила це тісто і там, і там, то воно смачне. Що смажене, що печене. Зараз буду сюди ось кабачок. Гарбуз, гарбуз. Звикли, що кабак та й кабак. Ще зараз буду додавати гарбуза трошки, цукру, і потім вже вам покажу. Дивіться, як швидко змінюється погода. Тут он сонечко тільки що було, тут вже хмари, дощик, і он веселка в нас є. Тут спішиш на тій кухні, тут а дощ, треба все заносити, а тут ще й зняти ж треба. Так що пішла я заносити, бо все ж на вулиці, а він моросить той дощ. Я вже насмажила тут і плачинди, і пиріжки. Це пиріжки смажені з яблучками, а оце велика така це плачинда. Такі вони виходять м'якенькі, як цей, як біляшики. А тут плачинди ті, що в духовці були. Пиріжки такі також з цим, з гарбузом. Плачинди вийшли такі трошки на вид не дуже, бо тонко дуже тісто розкатала. Ну нічого, зараз із домашньою сметанкою буде смакота. А це морква, ту, що я вчора закривала. Вона така сухувата виходить, тут не повинно бути так багато того маринаду. Це все так треба. Ще було таке запитання, чи кухня у вас ця одна і чи вона опалюється. У нас кухня ця на даний момент одна. Це літня, тут нема опалення. Колись була плита, тут стояла, але ми її розібрали, винесли. Вона тут нам не потрібна була. Зараз ми працюємо над кухнею, та, що буде в нас в будинку.
Ну і в цьому році в нас вона не буде завершена, але вже будуть пошпакльовані стіни, і можна занести туди меблі, які в нас є, і там перебувати. Все ж таки це краще, чим тут. Ну, мені якось без ремонту, але головне, щоб все було там більш-менш гарненько, тепленько, то буде в нас в цьому році вже приміщення там, де має бути кухня. А до цього ми в одній із кімнат звільняли місце там, таку стінку одну, і там у нас була кухня. Бо ну, тут холодно готувати взимку, тут мороз, тут стіни в одну цеглину, ну, така вона, взагалі ніяка ця кухня. Колись вона планується розбиратися. Але її як перед тим, як треба розбирати, треба зробити хоч якусь кухню. Так що поки стоїть, поки так. Просто вона б і не розбиралася, напевно, ну вона нам заважає, вона дуже близько стоїть до будинку, якось, ну, в наші плани вона трошки не входить. Якби вона хоч на метри два була далі, то, можливо, можна було б її зробити тут ремонт, і нехай би вона була. А так дуже вона близько, то треба її перенести трошки. Не знаю, як буде з цією кухнею, бо вона в такому поганенькому стані, особливо там дах. Працюємо ми, звичайно, над тим, щоб був порядок у нас на тій кухні, що в будинку, але ще до такого завершення ремонту там далекувато трошечки. Але скоро все буде, вже більш-менш там щось вимальовується. Так що отак, отак і живемо. Головне, щоб всі здорові були, все добре було, а так всі поруч, все нормально. Кажу вам на добраніч, тихої ночі, до побачення.